Президент Трамп робить ось що. Він робив такі коментарі до для преси, відеозвернення до Давоського форуму, те, що він зробив ввечері в понеділок. Він хоче притягнути до відповідальності Путіна за війну в Україні. Він каже, що Путін руйнує свою Україну внаслідок цієї війни, і він може йому зробити послугу, щоб допомогти закінчити війну. Інакше він загрожує санкціями, там енергетичні ціни і Підрив бюджету Путінського. Він ось такі надсилає сигнали. Водночас він каже, що він хоче говорити з Путіним. Хай Путін згоджується. Має бути угода. Він не так тяжко критикує Зеленського, як зовсім не так тяжко, як Путіна. Він це показує, що президент Трамп діє доцільно, але він має якісь свої сподіванки щодо того, як Путін згодиться. Це завершити війну.